Ось так, коли вирушаєш у мандри, позаду завжди ведуть тебе сліди і погляди того життя, де ти жив. Воно дивиться на тебе, чує, гавкає. Знає твою присутність, але попереду в тебе мандри. Незвідана, чиста, як табула раса дорога, з таким всеясночинням. І завжди якесь наповнення. Це як відкривання книги. От стояла вона на полиці, аркуші були, щось прописано тут. А ти вчив азбуку, а тепер вивчив. Ну і вперед. Вона чекала тебе, ти входиш в її реальність. От, прочитуєш плутання цих заячих слідів. І завжди манить обрій. Обрій ніколи не має тіні. Він чистий, як новонароджена дитина. Така ж, як і ти, котра наважилася в мандри.